Чи може ціле поселення просто взяти і зникнути? Не через якусь там війну чи природну катастрофу, а просто розчинитися в часі. Сьогодні ми розбираємо саме таку історію. Історію хутора Собачовка, якого більше немає на жодній мапі. І спробуємо з'ясувати, як так стається, що від життя цілої громади залишається тільки спогад. От, власне, як? Як стається, що ціла громада з її будинками, полями, з її життям просто зникає? Це розповідь не просто про місце, це про пам'ять. І про те, що залишається після того, як усе стихає. Давайте пройдемося цим шляхом і подивимось, що ж там сталося. А все почалося ще на початку двадцятого століття. Уявімо собі цю картину. Безкрайній, порожній степ. І от саме тут, буквально посеред нічого, кілька родин вирішують збудувати собі новий дім. З нуля. І це ж були не просто якісь абстрактні поселенці. Це були звичайні селяни із села Горохуватка, які хотіли бути ближче до своїх земельних наділів. Родини Болгарських, Волкових, Матвієнків – саме ці люди і стали тим самим серцем майбутнього хутора. Кожне прізвище – це своя доля, своя історія. Це, знаєте, одразу надає цій розповіді людського виміру. Ну добре, а назва? Собачовка? Звучить трохи дивно, правда? Але насправді все дуже практично. Життя в дикому степу – це не жарти. Вовки, лисиці – це була реальна щоденна загроза. І єдиний надійний захист – це собаки. Кажуть, їх там було стільки, що їхній гавкіт було чутно за кілометри. Тобто назва – це, по суті, відгомін їхньої боротьби за виживання. І знаєте, попри всі ці труднощі, вони не просто виживали. Ні, вони побудували щось справді дивовижне. В історії Собачовки настав свій золотий вік, маленький, але абсолютно самодостатній і, як виявилося, досить заможний світ. Давайте просто спробуємо це уявити. Двадцяті роки. Десять, а то й більше дворів. Хати стоять рівненько у два ряди. На пагорбі – вітряк, свій власний. Навколо безкраї поля жита, луки, у кожної родини худоба, біля кожної хати великий сад. Це була справжня ідилія, збудована власними руками на власній землі. Але, як це часто буває, щастя не тривало вічно. Ця ідилія виявилася дуже крихкою, насувалася біда, зовнішня непереборна сила, яка загрожувала знищити все, що вони створили. Це був початок кінця. І все, знаєте, посипалося просто блискавично. Ще в двадцятих – розквіт, а на початку тридцятих – уже занепад. Причина – одне страшне слово – колективізація.
Для цих незалежних, волелюбних людей, які все збудували самі, ідея віддати свою землю, свою худобу, своє життя в колгосп, ну це було просто немислимо. Це була зрада всього, заради чого вони жили. І ось, коли загроза стала реальною, один із мешканців, чоловік на прізвисько Ярмола, вимовив ці прості, але доленосні слова: «Треба розбігатися». І вони не підкорились, вони не стали чекати, поки в них усе заберуть. Вони обрали свободу, навіть ціною втрати всього, що збудували. Вони просто розсіялися по навколишніх селах, хто куди. Здавалося б, на цьому історія хутора мала б закінчитись. Але ні, бо тут вона робить дивний, майже містичний поворот. Всі пішли, але не зовсім всі. Залишилась одна людина, і саме її історія назавжди змінить пам'ять про це місце. Його звали Артем Онисович Матвієнко. Минали роки. Дехто навіть повертався, але в п'ятдесятих роках і вони поїхали. Хутір визнали неперспективним. А Артем... Артем залишився на своїй землі, у своїй хаті, зовсім один. Це не просто самотність, це якась космічна ізоляція. Просто вдумайтесь, дружина померла, доньки виїхали, найближча жива душа за два кілометри. Єдиний зв'язок зі світом – це одинадцятикілометрова піша мандрівка щонеділі до молитвеного дому. І так десятиліттями, в абсолютній тиші. Він прожив так довгі роки, аж до глибокої старості. І от прийшла хвороба, важке запалення легень. Це страшна картина. Йому під вісімдесят, він один, хворий, у холодній, нетопленій хаті. Навколо ні душі, немає кому допомогти, немає кому навіть склянку води подати. Допомога, звісно, не прийшла. Він помер сам. І що найстрашніше, коли його тіло нарешті знайшли, виявилось, що щури вже почали свою справу. Це просто жахливий, трагічний фінал життя останнього мешканця Собачовки. Його смерть поставила остаточну крапку. Хутір спорожнів назавжди. Але чи зник він з пам'яті? І якщо ні, то як саме його пам'ятають? І ось тут стається найдивовижніше. Назва Собачовка, вона почала зникати, просто розчинятися в пам'яті людей. Натомість з'явилася інша, неофіційна назва того місця – біля Артема. Ви уявляєте, історія однієї самотньої людини виявилася сильнішою за пам'ять про цілу громаду. І це, власне, підводить нас до сумного факту. Пам'ять про справжню Собачовку, про ту процвітаючу громаду, живе, але лише в головах старожилів.
Це останнє покоління, яке ще пам'ятає, що там було. А що потім? Тиша? Ось і головне питання, яке залишає по собі ця історія. Що сильніше? Пам'ять про цілу спільноту, яка боролася, будувала, жила, чи трагічна історія самотності однієї людини? Чия історія зрештою перемогла? І що це зрештою говорить про те, як працює наша пам'ять?